Усім привіт! Усіх рада вітати на моєму каналі. Сьогодні я вам запропоную приготувати індичку в духовці. Для цього нам потрібно гомілка індички, оливкова олія, сіль, сушений базилік, свіжий чебрець та й два яблука. В першу чергу нам потрібно нарізати яблука, неважливо які, чи це є солодкі, чи кислі. Нарізаємо приблизно ширина 1 см. Маринуємо індичку, солим, сіль за смаком, додаємо сушений базилік, свіжий чебрець та оливкову олію. В цьому маринаді наша індичка повинна настоятись хоча б протягом 1 години. Беремо рукав для запікання. На низ спочатку викладаємо яблука наші порізані, а зверху будемо викладати гомілку індички. Ось така наша індичка получилася, гарно запечена. Ось така наша індичка получилася. Подаю разом з салатом з цвітної капусти та моркви. Усім смачного! Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент. Усім пока-пока!